Здоровенькі були. Сьогодні вийшов чисто на рибалочку, порибачить. Перва весняна в мене рибалочка. Хочу на дальняк попробувати. Що воно, чи буде щось ловиться, чи ні, неізвісно. Ну, буде видно, треба вже пробувати починати його. Людішки бачу, цей трошки появилися, теж вже щось кидають. Ну, вони е, пробують цей на, на щучку кидати, а я чисто таке. Попадеться карасик, буде карасик. Щось може й плітка, ну всяке ж може попастися. Ну, провірять же потрібно. Так, на червачки хочу половити, на пуфіки, там, на всяке. Що буде, те й буде. Так, приступаємо, розкладаємо вудочку. І кашу, кстати, я вже замочив. Чисто буде в мене отака кашка часнична. А, часником таке пахне тут, що дай Боже, блін, хороша кашка, блін. Ну, як, запах неприятний такий. Я на неї постійно чогось ловлю в тому році, тільки й ловив. Ну, бува, там брав ще із сім, як ванільну. Ну, в основному беру часничну, так що можна приступати зараз. Блін, да, дов-, довго я цей момент ждав, щоб порибачити вже на дальняк, бо зимова то зимова рибалочка, ребята, а весняна, літня, о, ото самий лучший кайф, я вам скажу, блін. Закинув собі, сидиш собі там, попиваєш ще кофійок, там, чи чайок, бутики хаваєш, тільки чуєш дзинь-дзинь, о, і рибка клюнула, значить все, єсть, ото воно, блін. Так, що це моя вудочка тут? Я її ще не розкладав, блін. Треба ще з того року, як склав її, так і ніфіга не фігачив. А ну. Ага, все єсть. Зашибісь. Та буду пробувати зараз кашу начепляти, пуфліки всякі і закидати. О, блін, треба повспоминати, як я все це калапуцяти, а що ж ти, блін, то я закидав коли? Літом, останній раз, чи осінь. Так, кашка вже, ого, вже кашка аж дубова нині стала. О, чітко. Трамбовуємо і сюди дебело, щоб вона ж не розліталася, понятне діло, бо кашка то така буває, що може й цей розлетіться. Кидаєш, каша в одну сторону летить, кормушка, <laughs> а в другу, блін. Значить, її треба сильно присовувати. Аба. І ось отако виходить, і ще з другої сторони теж, щоб було ж файно тоді трималося. Так, єсть. Таке чуть-чуть ще добавить. О. Блін, оце часником тут штиняється каша, йо-майо, я ж вже їсти щось самому захотілося, блін. Ага, кашка є. Так, коротше, що ми? І чіпляємо, о, і теж ці пуфіки, отакі часничні. Не знаю, щось таке завалялося тут у мене ще в тому році їх брав. Фіг, ще на них нічого щось і не попадалося воно. Ну, буде видно, пробувати треба, пробувати усі снасті треба. А, і ще є ось отакі, теж така сама фірма, криль тільки. Їх я знаю. Ну, пробуємо тих трохи чіпити і тих. Так, по одному, думаю, достатньо нафіг. Бо де бува, чіпляють людішки по два їх там. Я завжди один, нафіга мені їх. Воно то їх, понятно, не жалко, ну, лучше по одному, що їх ще Так, один єсть і другий попробуй на криль. Щас, ребята. На червачка, напевно, не буду. Буду ще попробую на клубнику фігачити. Так. І клубника є таке діло. Що воно тут скаже, клубничка? Погодка нині хороша сьогодні, чисто, спокійно, тихо, немає ні вітру. Волн даже теж немає. Диви, яка краса, йо-моє, та песенька. Блін, обратно опустило, та що це таке? Поки це все впаде, блін, тільки підтягуєш і підтягуєш. О, диви. І там десь мої нині були тільки що друзі е, плавали. Лебеді, тільки де вони вже ділися? Ага, ось воно в тому очереті заховалися. От вони люблять, коли я тільки приходжу на ставочок, і вони зразу вже бистренько появляються. А що, вони знають, що я прийшов на ставочок і хочуть вже е, поїсти, вони ж знають, що я їм або хлібчика можу дати. Ну, якщо щось є з собою, я завжди їм даю, а чого ж це? Вони ж теж хочуть вже поїсти. Пішов я, коротше, на другу кладочку, попробую тут покидати на щучку, бо на ті кидав там, де я на дальняк закинув вудочку, ніфіга немає, що то тишина. Так, а тут а що воно? Ну тут більш-менш менш можна вже нормально буде закидати, бо там просто вудочки ті, та невдобно буде закидати. Коротше, на вертушку я хочу закидати. На отаку ось вертушечку я буду пробувати тут кидати. Ну що, приступати, далі фігачить. Пробуємо, ребята, що воно тут скаже, інтересно. А мабуть і нічого не буде, бо в тому році я тут зачепився, блін, і загубив одну снасть тут на цьому очереті. Я мама мія, надіюся, цей раз все буде very good. А ну, оба, що, покрутили. Давай, ну рибка, хоч якась, попадеся ти мені чи ні, блін, бо це жесть, блін, а щось весна, должна ж уже клювати щось, що дай Боже. І вже вроді щука каже, що должна ловитися, ну, неізвісно. Потрохи покидаю. Тут п'ять-десять минут і пожену на другу кладку. Рибки що то не віддать, то я вже нині і проголодався. Треба сідати щось перекусити. Де мій тормозок малесенький я взяв такий, хоч щось, думаю, бо це не діло. Кофійочка обов'язково взяв з собою. Ого, ще й нині тепленький так. Нічого собі, то пийнуть надо. О. О, о. Я собі більш аж легше. Так, і що? І ковбаска ж в мене обов'язково є. Як це я без ковбаски буду? Ну, яєчок не взяв, бо не хотів варити вже, думаю, в слідуючий раз. Ммм, так що. Ага, і пиріжечки ще в мене є. Не тільки ковбаска сама, а пиріжки є смачні такі. І картошка з капустою. М.
То що надо. Так що всім на даний момент, хто теж там сідає їсти або їсть, всім приятного апетиту. Ще й диви, вітерець трохи вже появляється. От йо-моє. Не надо, вітер так хорошо, тихо, спокійно було, це піднімається. Нічого. Собиратися, напевно, додому. Що то воно сьогодні рибка не сильно хоче клювати. Ні, один покльовчик то і був, я замітив наконець-то, блін. Та вже щось воно на дворі про це прохладно стає, то що його тут висижувати? Ще, мабуть, зарані для такої рибки закидувати на дальняк. Ну, все одно охоту збив, попробував, що воно і як, до чого. Та й нормально виходить. Ще так, витягуватися все. Дві вудочки ці, поки собереш їх. Блін, ще й закинув так далеко, поки його підтягнеш, йо-моє, ну нічого. Блін, важкувато це моє кашло, блін, дотягнеш, наче щось є, але фіг там, це кормушка ця, тобто важка сильно, блін. А хотілося б хоч якоїсь і рибки вже побачить, але ніфіга немає. І людішок тут, дай Боже, усі тут три кладки і всі зайняті, блін, сходяться, ті на щуку кидають, ті на поплавок, ті так теж на дальняк, йо-моє. Сьогодні якийсь рибний день, навірно, що всі захотіли порибачити, чи що, блін. А що нині вихідний день, то рішили пацики теж покидати на пробу, що воно там. Так, блін, скільки я вже там мотаю, щось мотаю і мотаю. Ага, все як і було, так і є на місці, блін. Нічого не сховало, блін, ні, ну. Ага, все на місці, да. Та от холєра, ну, ладно. Так, от. А кашло так і держиться, я ж перезакидав другий раз, то кашло так і держиться. Так, обмить його і собиратися домой. Собирати і другу вудочку теж. Ходив я, пробував і на вертушку, і ще ходив на цю силіконочку, пробував то я по кладках. Ніфіга, що то, блін. Ну, ладно, то таке. Нічого страшного. Провірив, все. Слава Богу, що все провірив. З кому збив, як то кажуть, ще зарані, коротше, одним словом, ходить так чисто на дальняк кидать. Це таке на поплавочок ще може, можна буде пробувати поблизості закидувати. А на дальняки я замітив, ще, бачите, холодна вода, щоб вже щось там плавало, якісь ці коробчуки, чи що там, чи карасики, блін. Ну, нічого, то таке.